Били і вимагали гроші. На Полтавщині діти знущалися над своїм товаришем. ЗСУ підірвали міст на Бєлгородщині. Скандальні прокурори-інваліди продовжують працювати. Другий раунд. Україна повторно зустрінеться з американською делегацією після росіян. Схожий на Гітлера і схильний до раку. Хакери отримали доступ до ДНК Путіна і розкрили про нього шокуючі факти. Крадене українське зерно вбило в Криму 6 росіян. Цигарки в Україні подорожчають ще на 40 гривень. Соловйова нагнули кадирівці. Пропагандист публічно молить про вибачення. Вітаю, мене звати Катерина Пахальчук. Далі розповідаю про останні новини на цю мить. Говорили, балакали, а толку нуль. Жодного прокурора-інваліда через майже півроку після скандалу із МСЕК так і не звільнили. Про це повідомляє Центр протидії корупції. Сам статус фейкової інвалідності Міністерство охорони здоров'я їм скасувало. Але хоч здорові, але безсовісні прокурори продовжують працювати. Більше того, в офісі генпрокурора у відповідь на запит ЦПК заявили, що звільняти, м'яко кажучи, хитрих співробітників не збираються. Новий епізод підліткової жорстокості. На Полтавщині четверо дітей катували 10-річного хлопчика, вимагаючи з нього гроші. Один із кривдників вихвалявся зв'язками з ФСБ. Дитину заманили на закинуту територію, де власне і стали знущатися. Малолітні нападники погрожували і били хлопця, і вимагали 1000 гривень за день спокою. Поліція вже взяла справу під свій контроль. Кривдники і їх батьки надали пояснення. Деталі інциденту встановлюються. Не встигли ми нарадітися блискучій операції зі знищення російських гвинтокрилів на Бєлгородщині, як наші військові знову нас ощасливили. На цій же Бєлгородщині вдалося знищити ще один міст, який забезпечував логістику росіян у прикордонні. Предметно і конструктивно, але треба ще. Україна і США проведуть ще один раунд перемовин. Видання Guardian пише, що делегаціям буде що обговорити після зустрічі американців з росіянами. Обговорюватимуть, ймовірно, припинення атак на енергетичні об'єкти, цивільну інфраструктуру, а також припинення атак у Чорному морі для безпечного судноплавства. Та поки триває розмова між американською та російською делегаціями. Зустріч відбувається за закритими дверима. Перемовини відбуваються не між основними учасниками попередніх розмов, а на рівні технічних команд. Делегація США прагнутиме досягнути прогресу у припиненні вогню у Чорному морі та ширшому припиненні насильства у війні в Україні. Які карти лежать на столі у Саудівській Аравії? Чи вдасться досягнути перемир'я до 20 квітня, так як того бажає Трамп? Далі у сюжеті.
Вже п'яту годину тривають перемовини між представниками Російської Федерації та США в Саудівській Аравії. ЗМІ пишуть, що зустріч делегацій закрита. Журналістів попросили покинути територію готелю, де вони проводяться. США на перемовинах з росіянами в Ер-Ріяді представляють директори з планування політики при держсекретарі Майкл Антон, помічники спецпредставника США Кіта Келлога і представники офісу радника з нацбезпеки Майкла Волца. З боку Росії в переговорах беруть участь сенатор Григорій Карасін та радник директора ФСБ Сергій Бєсєда. За інформацією агентства Reuters, Вашингтон хоче укласти з Москвою угоду про перемир'я в Чорному морі та, зокрема, повернення українських дітей, яких викрала Росія. Західні ЗМІ також пишуть, що залежно від результату після цих перемовин американці можуть для повторних консультацій знову зустрітися із українцями. Натомість джерела у Верховній Раді підтверджують, що делегація України залишається в Ер-Ріяді та чекає на результати переговорів між представниками Росії та США. Київ хоче обговорити із Вашингтоном зупинку ударів по енергетиці, цивільних об'єктах і кораблях у Чорному морі. В Кремлі вже прокоментували перемовини в Саудівській Аравії. Так, речник Путіна Дмитро Пєсков заявив журналістам, що в Росії та США є бажання рухатись до врегулювання війни в Україні, але з технічних питань ще дуже багато роботи. Зокрема, Кремль відстежує дані про триваючі удари України по об'єктах енергетичної інфраструктури. І цю ж можливість мають американці спостерігати, хто перший стріляє, та робити відповідні висновки. Однак в той же час у Москві іронічно переконують, що російські військові виконують наказ Путіна щодо домовленостей про ненанесення ударів по енергооб'єктах України. Пєсков також заявив, що російського диктатора одразу ж сповістять про підсумки контактів в Ер-Ріяді і цілком можливо, що Путін проведе сьогодні міжнародну телефонну розмову. Тим часом британське видання The Telegraph із посиланням на близькі до Трампа джерела повідомляє, що президент Сполучених Штатів готовий чекати на хорошу угоду між Росією та Україною, однак дедалі більше дратується через взаємні обстріли, насамперед цивільної інфраструктури та енергетики. Водночас видання також цитує і тих, хто найближчий до Трампа. Вони кажуть, що в Білому домі зберігається спокійна атмосфера і радять довіритися процесу. Як би там не було, Білий дім все ще сподівається укласти угоду про перемир'я між Росією та Україною до Великодня, проте визнає, що терміни можуть зрушитися з огляду на великі розриви між позиціями сторін. Американська газета The New York Times пише, що Кремль навмисно затягує переговори, щоб виторгувати максимум від прагнення Трампа до миру. У Москві переконані, що зближення з Вашингтоном принесе економічні та геополітичні переваги, навіть якщо російські ракети продовжуватимуть атакувати українські міста. А тому наразі прогресу в домовленостях щодо закінчення війни не видно.
Росія планує напасти на Литву вже цієї осені. Про це пише видання «Більд». Аргументують свої прогнози журналісти і аналітики майбутніми спільними навчаннями Росії і Білорусі. У країнах Балтії вважають, що під час цих навчань Збройні сили Росії можуть перетнути кордон. Цікаво, що лише кілька днів тому президент Литви Гітанас Науседа говорив, що нападу Росії вони чекають через 4-5 років.
Це базове припущення, яке ми зробили в Литві, бо маємо амбітну мету створити національний підрозділ, повністю оснащений необхідною інфраструктурою до 2030 року. Тож наш розрахунок, якщо сценарій буде таким, у нас ще є десь 4-5 років.
Терміни наступу Росії, як пише видання, скорочуються через Путіна і Трампа, які змінюють безпекову ситуацію у світі не на краще. Генетично схожий на Гітлера і має схильність до раку простати. Хакери отримали ДНК Путіна, і джерелом цього ДНК став його племінник Михайло, який здав свій генетичний матеріал на експертизу. Саме його пошту вдалося зламати і дізнатися про бункерного трохи більше. Крім цього, Путін має схильність до параної. Наші колеги з ТСН теж аналізували результати ДНК Путіних і проконсультувалися із генетиками.
Складна назва контрактура Дюпютрена приховує діагноз, на який неодноразово звертали увагу журналісти-розслідувачі, говорячи про хвороби російського диктатора. Ну а тепер зверніть увагу і ви. Ось тут Путін тримається за стіл, ніби намагаючись приховати тремтіння рук. А тут, під час восьмихвилинного звернення, де російський диктатор розповідав про «Орешник», не поворухнув руками жодного разу. Експерт з аналізу відкритих даних Юліан Рьопке тоді припустив, знерухомлені руки просто домалювали на монтажі. А тепер повернемося до хвороби зі складною назвою. У племінника Путіна у неї, як бачите самі, підвищений ризик. А означає вона деформацію кисті руки. Медицина довела, ця хвороба може бути спадковою і здебільшого розвивається у чоловіків за 45 років. Ми, звісно, не можемо констатувати цей діагноз ані в племінника Путіна, ані у Путіна дядька. Однак схильність, принаймні в одного, точно є, і вона генетично підтверджена.
Що вдалося побачити такого цікавого, це носійство патогенної мутації в гені BRCA2, який відповідає за високий ризик виникнення у чоловіків, в першу чергу, раку простати. Ми не можемо виключати, що Володимир Путін теж може мати мутацію гену BRCA2, яка потенційно могла б призвести до ризику раку простати.
Відмивати гроші на дитячій лікарні, схоже, це вже топ-звичка не тільки для київських посадовців. Бюро економічної безпеки викрило посадовців, які розікрали 4 мільйони гривень на проектній документації для будівництва нового корпусу львівського підрозділу «Охматдиту». Схема проста і стандартна. Директор державного підприємства під час розробки проектно-кошторисної документації на будівництво вніс свідомо неправдиві відомості у розрахунки вартості її виготовлення. Нині він вже отримав підозру у розтраті державного майна, а його спільник з Львівської ОВА підозру у зловживанні службовим становищем.
Плюс 40 гривень у ціні. Цигарки в Україні знову здорожчають. Президент Зеленський підписав закон про підвищення акцизного податку на тютюнові вироби. Тепер податок на цигарки прив'язуватимуть до євро, і це дозволить уникнути впливу інфляції на підвищення ставок акцизного податку. Перший етап впровадження закону сильно вдарить по кишенях споживачів. Лише у 2025 році акциз збільшиться на 23%, а мінімальна вартість пачки цигарок зросте до 127 гривень. А вже за 3 роки вона становитиме 173 гривні. Вкрасти вкрали, а довести не змогли. В окупованому Криму рейсовий автобус врізався у вантажівку із викраденим українським зерном. Телеграм-канал «Кримський вітер» пише, що сталося це поблизу Сімферополя. Водія автобуса засліпило сонце, і той в'їхав у припарковану вантажівку. Крім українського зерна, постраждало ще 27 людей, шестеро загинуло. В це важко повірити, але чорноротий пропагандист Соловйов вміє вибачатися, але тільки під примусом і загрозою бути пущеним на шкіряні паски. Нагнули одного із головних рупорів Кремля його колеги-телевізійники-пропагандисти, тобто кадирівці. Причому вибачався Соловйов за похвалу, але комплімент вийшов так собі, тому вибачатися змушений був двічі.
Я удивлен, что кому-то могло показалось, что во время моей гневной тирады, посвященной тому, что, на мой взгляд, абсолютно недостойный человек бросает тень на безупречную репутацию легендарного спецподразделения, что кому-то могло показаться, что мои слова относятся непосредственно к руководству Ахмата либо к моему другу Апти Ароновичу Алаудинову. Твою мать может относиться только к тем шайтанам, которые пытаются опорочить легендарное подразделение. Вот к ним, к тем, которые не могут принять решение, к тем удивительным людям, которые никак не хотят собраться и решить проблему, о которой я многократно говорю. То есть, конечно, это не имеет никакого отношения ни к руководству Чеченской Республики, ни к руководству Ахмата, ни к бойцам, настоящим бойцам Ахмата, а не тем, кто примазывается и пытается опорочить это легендарное подразделение.
Це були головні новини станом на цю хвилину. Не забувайте залишати коментар під цим відео, підписуйтеся на наш канал і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наш наступний випуск. Побачимось!